Виходить тоді вже з конкретними речами. Бо зараз от півгодини чи там 25 хвилин ідуть просто дебати ні про що.
Та і тут так само.
Ні, нормальні дебати, абсолютно навіть, щоб про щось говорити, то треба спочатку тему визначити.
Чесно.
Про щось, про те, про се. А потім ми викристалізовуємо тему, про яку будемо говорити. Так от, ви говорите, що треба жити дружно і треба визначити тему.
Угу. Бо там болото сушить дерево.
Ви розумієте, цього зібрання абсолютно не було б того неподобства, яке ви створили. Мається на увазі, ну не ви, а академія, сільхозакадемія і є же
Тут. Ні, при чому?
В чому це подобство?
сніми. Горобина, 10 гектарів.
Погоджено 10 гектарів.
І так далі, ой, пробачте, і так далі, і тому подібне. Ви розумієте, диму без вогню не буває. Чому зібралися актив? Якби лісодослідницька станція виконувала свої в повному обсязі, і в тому числі ви як лісник, який би сказав би, я трупом ляжу, а ніякій горобині я ніякого лісу не віддам. Тому що це ліс, це для мене святе.
От ви знаєте, ви повірите чи не повірите?
А тут, та ні, ви питайте. Одну хвилинку, ви ж говорили, а я мовчав. Так от, справа вся в тому, чому якраз і взбуджене таке суспільство і якраз хоче навести лад. Ми не знаємо, який правильний шлях. Чи це буде заповідник, чи це буде в якийсь інший статус, чи можливо, врешті-решт, Боярська лісодослідницька станція відповідно до своєї назви, і не тільки назви, займеться дослідництвом, охороною і так далі, тому подібне.
Була ще ж дерибанить, чим строїть.
А не буде сидіти і роздавати тому кусочок, тому кусочок. Там лілію ми визначимо, це ми трошки, можливо, залишимо, а тут горобині можна дати, а там туди 10 гектарів дати, а туди і хтось нагріває руки.
І заготовити 320 тисяч кубометрів деревини в ліс в рік.
І ліс як такий, да, і врешті-решт ліс зникає. І то, що я навіть візуально або навіть душою бачу, що ліс зникає, і через те, що от 10 гектарів, і те, що горобині там давали, і так далі, я навіть бачу по стану, я бачу по аурі, я сам відчуваю, що немає отого, що було раніше, розумієте, в цьому лісі, якась душа зникає. А чому? Тому що немає нормального. Якщо раніше, я говорю, я сюди приводив, я й зимою на лижах катаюся, і влітку багато ходжу, і друзів привожу сюди. І я їм говорю, подивіться, чи потрібно кудись їхати, коли такі прекрасні сосни, прекрасні дуби, такий ландшафт і так далі, і тому подібне. А зараз це жах.